П'ять міфів про продаж нерухомості у Болгарії. Міф перший. При покупці нерухомості в Болгарії можна відразу отримати дозвіл на проживання. Ні, це не так. Купуючи будинок або апартамент, будь-яку житлову нерухомість, власник може отримати довгострокову болгарську мультивізу на один рік з правом перебування до дев'яноста днів у кожному півріччі. Аналогічна візова підтримка власників нерухомості діє у багатьох європейських країнах. Другий міф. Іноземець не може купити будинок у Болгарії, а може лише орендувати. Нічого подібного. Процедура купівлі нерухомості в Болгарії така сама, як і в переважній більшості країн Євросоюзу. Для здійснення операцій потрібен лише паспорт та гроші. Але це при покупці квартири, а не при покупці земельної ділянки під будинок. Третій міф. Ринок мертвий, нічого не продається. Насправді ринок мертвий тільки для тих власників-продавців, які виставляють на продаж свою нерухомість за завищеною